Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 212 030 особин за добу 880 і поранено 636 090 песиголовців за добу 2640, танків 3873 одиниці за добу 13, бойових броньованих машин 7560 одиниць за добу 17, артилерійських систем 3640 одиниць за добу 37, реактивних систем залпового вогню 594 одиниці за добу 4, засобів протиповітряної оборони 352 одиниці за добу 1, літаків 314 одиниць за добу 1, гелікоптерів 299 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3219 одиниць за добу 7, крилатих ракет 1171 одиниця, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6349 одиниць за добу 17, спеціальної техніки 492 одиниці за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!